Так, поршеньок на місці. Перед тим, як ставити колечко, лучше ось так от тряпочкою запхати той отвір, щоб те колечко чисто случайно не вскочило туди. Спочатку треба ставити з цієї сторони, надіваємо пальчик, і з цієї сторони ми, нам більше є тут доступ. Тряпочка там і все. Дивитися. Після установки дивитися, чи колечко попало в канавку. Це важливо, бо якщо воно встало, може потім вилізти і вся ваша поршньова піде гуляти. Все, тепер чіпляємо колечко. Колечко тут є ось такі от вирізи. Тут є, естественно, стовпчики такі, будемо говорити. Вот, вот він. Цими вирізами так ставити, щоб він облягав цей стовпчик. От так от. Другий стовпчик стоїть з другої сторони на нижній. Де він там? От. Так само. Так само він от. Тобто два кольця. Ось цими вирізами треба ставити догори. Ось так от. Одне кольцо, потім друге. Потім змащуємо це все маселком, чуть-чуть червоненьким, як я вже говорив, і селяємо циліндр. Перед тим не забувши поставити прокладку, бо без прокладки воно працювати не буде. Прокладку я буду садити на солідол. Солідолом змащу прокладку і посажу. Все. Так, все, кольця оділи. Надіюсь, видно. Зараз, зараз. Ось так. От. Вирізами, вирізами догори. Коли воно сходиться докупи, не знаю, як показати. От воно сходиться докупки і виходить там типа під виріз от той от стовпчик. Ну і тут прокладку. Прокладку лучше натягати на циліндр. Намастив прокладочку так. Не жирно, чуть-чуть тільки, воно все одно лишнє видавить. І все, ставимо, закручуємо. Тут завдяки ось цим от виточці, оцій, от, там теж, між прочим, циліндрик трошки помастив червоненьким. Воно лишнє зніме зараз, коли пройде поршень.
Тут завдяки цій, цій виточці от, поршень буде сідати, воно буде рівномірно. Саме головне кольця поставити більш-менш посередині стовпчика, ось так от. І чуть-чуть пальчиками через оці от два отвори прижимати. І тоді от через ці от отвори з бокові вставляємо сюди болтики. Ага. Через боковий. Ось так. От він сів. І тепер я беру свою отверточку таку, що підходить. І через отвір його дуже підкручую. Підкручую, піджимаю навхрест. Один, другий, третій, четвертий. О. А потім вже зажимаємо шестигранником. Так само. Один, другий, третій, четвертий. Зажимаємо досить так жорстко. Ну і ще трошки нагадаю, що зажимати не за один раз, що типа вижав тут, а вижав тут. По чуть підкрутив тут, а чуть тут, там, там. Знову чуть сильніше, чуть сильніше, чуть сильніше, чуть сильніше. Коли ви цих два болта чуть сильніше підіжмете, ви почуєте, що ці трошки йдуть слабше. Потім їх зажимають, потім ці. І так за два-три прийоми е, вижимається це все. Ну от у мене вже все. Циліндр стоїть на місці. О. О. Даже компресія є. От. Тяжко прокрутити пальцями. Поршень має всередині ходити свободно. Коли циліндр ставити на місце з кольцями, не треба його ні товкти, нічого, легенько рукою, пальчиками чуть-чуть він повинен зайти легенько. Бо якщо піде удар, кольцо, значить кольцо десь там засіло, що воно не хоче далі йти, може лопнути. Все легенько, акуратно, так вправо, вліво, чуть-чуть туди-сюди, туди-сюди, і донизу, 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 так тук-тук-тук, і воно все заходить.
Таке. Тепер все, тепер ставимо ось той от бачок. Ставимо ось цю от, я її трошки краскою помастив, вже висохла. Ставимо цю от защиту під бачок. Ну і далі вже. Далі вже все. Ну, нічого там такого вже цікавого, ще підпаяти проводочок. Ось цей от підпаяю. Далі все в, в обратному режимі. Єдин, єдине, що е, прокладки бажано всі солідольчиком. Я не знаю, хто як робить, я солідольчиком. Воно то, в принципі, на ощупь таке резиною, трошки якоїсь зверху загони, всередині металева пластинка. Тобто, ну, воно дуже качественне. Мені так кажеться. Не така собі там якась железя, параніту кусок, а таке солідне. Мені ця фірма сподобалася. Все акуратно, все, все є. Колечко, все, все підходить, все отлично. Ну, все якось так. Буду це все збирати докупи, вже знімати тут не буду, тут вже нічого немає цікавого. Так як воно знімалось, так і воно ставиться на місце. Ну, вже покажу при іспитаннях, як вже зберу все, все докупи. І ще забувся показати, при установці бачка не забудьте ось ці от резиночки. Вони вилітають там, як їх знімаєш бачок. Но їх треба обов'язково, даби бачок не протерся. Вони тут впираються в бачок і не дають йому железякою витертися, бо тут кругом вібрація. Ось таке от, такий от нюансик ще. Ну все, буду дозбирувати далі. Так, опять же вискочив один нюансик. Хочу теж предупредити, що під час установки вихлопної ось цей от падлючий болтик дуже, дуже любить падати ось туди, в ту дюрку. Де воно там? Аж, аж, аж ось туди. Во. А там, як ми знаємо, стоїть систем, система зажигання, на якій є магніт. І воно чіпляється до магніта, і потім виходить, що починаємо розбирати ось це, от, щоб його достати. Воно ліпиться до магніта і все. Отака от неприємність. Ну нічого, перебороли.
Все, йдемо далі. Так, ну от я все вже позбирав, ще не ставив тільки е, це воздухочистителя. Тут я трохи переробив, бо воно на соплях все трималося. Ну, якось так от. Все позакручував. Ну, тепер іспитання. Що, що, що. Зараз. Газульки. Чуть качнемо. Зараз вона про... Ну і в принципі, що я можу? <coughs> Що я можу сказати? Трохи працює тихіше. От я. По газульці. Та нормально. Ну, от. Якось, якось так. Зараз трошки її заведу, хай пробурчить, поставлю воздухочиститель. Ну і на цьому вся заміна поршневої. На цьому вся заміна поршневої. Ну, працює нормально. Тепер покошу. Подивлюся, зараз трошки покатаю її. Хай трохи в холосту попрацює. Притреться циліндр, притреться кольца. Ну і все. Ну, на цьому будемо завершати наш проект, наш ремонт. Всім щастя, здоров'я, удачі, миру. Всього-всього. До нових зустрічей в гаражі.